Привіт! Ви на каналі Zelen Store, мене звати Назар, і сьогодні розкажу про те, як правильно оформити акаунт Starlink і як оплачувати підписку, щоб ваш інтернет завжди працював стабільно. Поїхали! Тема здається простою, але саме тут у більшості користувачів з'являються проблеми. Не проходить платіж, не можна підв'язати картку або акаунт оформлено неправильно. Тому сьогодні поясню все покроково і покажу, як ми це робимо для своїх клієнтів. Почнемо з самого початку. Акаунт Starlink. Коли ви купуєте Starlink у Zelen Store, ми допомагаємо створити офіційний акаунт на ваш емейл. Це потрібно, щоб обладнання активувалося в системі SpaceX і закріпилося саме за вами. Ми одразу додаємо наш термінал у базу, перевіряємо серійний номер і регіон активації. Адже важливо, щоб Starlink працював саме в Україні або в тій зоні, де він буде використовуватися. Якщо ви хочете зробити це самостійно, тоді процес виглядає наступним чином. Спершу треба підготувати мейл, спеціально створений для цього Starlink. Можна використовувати свій, але він не повинен до цього бути використаний на інших Starlinkах. А також картку, яка до цього не використовувалася для спроб оплатити за сервіс Starlink, на якій є дев'яносто п'ять доларів. Ну і, звісно, підвищений ліміт на оплату в інтернеті. Далі відкриваєте браузер в режимі інкогніто, переходите на сайт, який бачите на екрані, і в поле, що є на сторінці, заповнюєте номер обладнання, що був вам наданий в такому форматі. Рухаємось далі. Натискаєте New Account, вводите адресу в Україні, і тут головне, щоб адреса була подалі від фронту. І у випадаючому списку будуть варіанти адреси. Вибирайте будь-який в Україні. Далі натискаєте Search, вибираєте тариф Roam і натискаєте кнопку Continue to Checkout. Заповнюєте реєстраційні дані, а саме ім'я, прізвище, номер телефону, мейл, що буде слугувати логіном до вашого персонального кабінету на сайті Starlink. Далі заповнюємо сервісну адресу Starlink. Якщо ви для реєстрації використовуєте Safari, натисніть на кнопку Use Alternative Payment Method. І ні в якому випадку не натискайте Apple Pay. Він не працює. Далі натискаєте на Update Shipping Address, вводите дані платіжної картки, Zip Postal краще вказувати, той, що вказували до цього. Картку краще за все використовувати Приват чи Моно. Перевірте, що на картці є гроші для сплати першого місяця абонплати і те, що знятий ліміт на купівлю в інтернеті. Натискаєте на кнопку Place Order, підтверджуєте списання коштів в застосунку самого банку. Чекаєте, коли з'явиться надпис Set Your Password і натискаєте туди.
Вказуєте пароль на створений обліковий запис, підтверджуєте його і вітаємо! Starlink, який ви придбали, тепер оформлений на вас. Чекаєте від п'яти до двадцяти хвилин і можете вмикати Starlink. Взагалі усі технічні деталі, реєстрація, активація коду, перевірка доступу до супутників ми налаштовуємо разом із вами або ж віддалено, якщо це потрібно. Після цього ви отримуєте повний контроль над вашим акаунтом і можете бачити статус підписки, рівень самого сигналу, локацію антени та навіть журнал оновлень. Тепер про оплату. І ось тут більшість користувачів впираються в стіну, адже Starlink приймає лише міжнародні картки або оплати з акаунту фізичної особи. А якщо ви компанія, волонтерська організація чи військовий підрозділ, виникають складнощі. Картка не проходить, бухгалтерії потрібні документи, а інтернет треба прямо зараз. У нас ця ситуація вирішена. Zelen Store бере на себе всю оплату на продовження підписки. Ми працюємо офіційно по безготівковому розрахунку з договорами, рахунками і актами. Тобто ви можете оплатити Starlink так само, як будь-яку іншу послугу для вашого бізнесу. Все просто і законно. Ми ведемо ваш акаунт, відстежуємо, коли закінчується поточний період, і вчасно його продовжуємо. Ви не ризикуєте залишитись без зв'язку через те, що платіж не пройшов або система заблокувала картку. Якщо ж у вас кілька комплектів Starlink, наприклад, для різних локацій або автомобілів, ми можемо об'єднати їх в одне управління і вести загальний облік. Таким чином робимо централізовану оплату і надсилаємо вам єдиний пакет документів. Це зручно, особливо для компаній, що мають багато точок або працюють у польових умовах. Ще одне часте питання: як відбувається сама оплата? Ми формуємо рахунок, ви його оплачуєте по безготівковому перерахунку і далі самостійно поповнюємо ваш акаунт Starlink. Після цього отримуєте від нас підтвердження, що підписку продовжено, і можете спокійно працювати далі. Вам не потрібно щоразу входити у додаток Starlink, відстежувати дату чи переживати, що інтернет зник. Zelen Store все проконтролює, і ви завжди будете онлайн.